Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція для вас. Renault ZOE, п'ятдесят два кіловати батарея. тридцятого нуль третього дві тисячі двадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Біленький практичний колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, автомобіль з чесним пробігом, автомобіль в збереженому стані. Чистий дві тисячі двадцятий рік, батарея п'ятдесят два кіловати. Вага такого автомобіля тисяча чотириста сімдесят сім кілограм. Розміри, вага такого автомобіля дозволяють її з батареєю п'ятдесят два кіловати проїжджати до чотирьохсот кілометрів. Даний автомобіль лише прийшов з аукціону, повністю перевірений, весь в рідній фарбі по металевих частинах кузову, перевірено електронним товщиноміром фарб. Біленький практичний колір, легко миється, легко витирається, влітку не так нагрівається. Має автомобіль ледовське світло ближнє дальнє, має автомобіль денні ходові вогні. Досить стильний і сучасний електромобіль. І по ціні даний автомобіль також буде в хорошому діапазоні. Супер ціна буде вказана з доставкою, розмитненням в Україну в темі даного відео. Так, такі параметри автомобіля. Має маленьку коцку на задньому бампері, одну, другу, нічого критичного, можна виправити, а можна так оставити до наступних коцок. Так, по вікнах двадцятий чистий рік, безключовий доступ має автомобіль. По салончику матерія поєднання з шкірою, такий стильний сучасний французький електромобіль. Не сама максимальна комплектація, але ми маємо планшет, маємо кондиціонер, маємо мультикермо, кольор-, кольоровий дисплей і саме основне чесний перевірений пробіг вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Датчик дощу, датчик світла, такий джойстик переключення передач, два ключики є реновських, дві карти. Все присутнє в даному автомобільчику. Так, по салону можна провести хімчистку, доведення до ідеального, але в загальному стан автомобіля хороший, можна сказати, навіть до-, досить хороший. Чистий двадцятий рік, Електричний автомобіль. В багажнику ми маємо гумовий килимок, маємо зарядний пристрій для швидкісної зарядки і аварійний знак. Другий пристрій для звичайної розеточки потрібно докупляти. Так, отакий автомобіль, обслужений згідно регламенту в Нідерландах. Як бачимо, хороша гума, хороший стан автомобіля, а саме важливо — чесний пробіг. Від пробігу досить залежить ціна будь-якого автомобіля, чи це електричний, чи це дизельний, чи це вантажний, чи гібридний. Завжди чим більший пробіг, тим дешевша ціна, чим менший пробіг, тим дорожча ціна. Така Зоя, супер пропозиція дня і по хорошій ціні, кого цікавить, в Україні доставляємо, розмитнюємо до України, а також по Україні. Є наші любимі Kia Niro, є Kia Niro дві тисячі двадцять другого року, сірий графіт. Автомобіль новенький, як з конвеєра, має всього-навсього двадцять три тисячі кілометрів. Є в темно-синьому кольорі, в чорному кольорі, є Kia Soul і біленька з пробігом сорок вісім тисяч зарезервована. На місто Харків, місто Лозова. Так, є в наявності Kia Soul шістдесят чотири кіловати, максимальна комплектація, Executive Line з преміум музикою. Все, що лише може бути, є в даному автомобілі. Є також Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, три фази, українська мова. Є також преміум класу автомобілі, це Ford Mustang такого чорного кольору. Ми такий Mustang вже відправили до України, а саме в місто Харків. Є Volkswagen ай ді, окремо зроблю огляди на дані автомобілі, ніяк не доходить руки, але ми зробимо класні, досить сучасні електромобілі. І свіженькі пропозиції. Це в нас приїхав Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея на максимальній комплектації. Tekna Bose, ледовське світло ближнє дальнє, біленький практичний колір з гарним пробігом до ста тисяч. Так, салончик у нас шкіра з алькантарою, нова навігація, пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Музика Bose, також окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Є в наявності Volkswagen Golf тридцять шість кіловат батарея В сірому графіті також є в наявності, можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. І свіженька пропозиція Kia Niro графітова Restyle дві тисячі двадцятий рік. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль з шкіряним салоном і пробіг сто три тисячі кілометрів. Також окремо зробимо огляд на даний автомобіль. А суперпропозиція дня: Renault ZOE, п'ятдесят два кіловати батарея, чистий дві тисячі двадцятий рік. Ціна з доставкою буде написана в темі відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції.